Привіт, Леся! Їм є що сказати про Лесю Українку.
Саша Кольцова, гурт "Крихітка".
ЛесяУкраїнка – рольова модель не лише на той час, коли вона була живою і спілкувалася з сучасниками, надихала сучасниць і сучасників. Вона може бути рольовою моделлю для сучасної українки і зараз. Це була самостійна, самодостатня дівчина, жінка, яка не лише подолала наслідки хвороби, яка в ній була з дитинства, яка не лише реалізовувала себе в творчості і заробляла цим. Вона сама обирала, з ким створювати чи не створювати сім'ю. Вона була активною громадянкою, вона співтворювала українську ідентичність і державність. Вона придумувала нові слова, вона придумувала нову українську дійсність, вона була привабливою, вона була активною, вона була справжньою. І мені здається, що люди, які мають собі сили преломити реальність, вивести її на новий рівень, придумати щось своє, щось нове, щось суспільне значуще, вони є натхненням на багато-багато поколінь. Тож, мені здається, що нам було б варто олюднювати ці застиглі портрети шкільні, які робили літературу непривабливою в шкільному віці, аби просто молодь більше знайомилася з класними людьми, які стояли у витоків української держави.